Привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій український YouTube канал, мене звати Євген, я розказую е, про Нову Зеландію. Сьогодні буде страшенно цікава тема, е, а саме те, що уряд Нової Зеландії планує підняти е, мінімальну зарплату для іммігрантів, е, які приїжджають сюди на робочі візи, з двадцять дев'ять шістдесят шість е, і до
тридцять один шістдесят один.
І це надзвичайно класна новина. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене. Адже мені важлива дуже ваша підтримка. Поставте вподобайку, коментар, поширте це відео. Українська мова – це ідентичний код нації. І, як на мене, це дуже важливо саме записувати українською мовою. Адже перед тим, як я приїхав в Нову Зеландію, шукав всю інформацію на YouTube каналах, на сайтах, більшість була з них на російській мові. І я створив от, ну, перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, і мені потрібна ваша підтримка дуже сильно. Я, наприклад, бачу, що е, дуже важлива в світі роль української мови і культури, адже окупанти, коли приходять на нашу землю України, перше за все вони міняють таблички, щоб не було на українській мові написано, знищують наші бібліотеки україномовними книжками, е, знищують культуру. Адже, як розказував мій дід е, в Радянському Союзі, коли він був малим, їм не дозволяли і соромили, хто ходив колядувати, щедрувати, прямо висліджували викладачі в школах і потім критикували, висміювали, що це типу соромно таке робити. Е, Повірте, що українську мову і культуру не потрібно недооцінювати в війні проти Російської Федерації. Адже на цьому і тримається наша нація, розумієте? Саме на цьому. Я бачу в цьому велику силу, коли ми з вами комунікуємо на українській мові, підтримуємо нашу культуру. Дякую. І що ж, це дуже класно, що уряд Нової Зеландії робить зміни і піднімає мінімальну зарплату для іммігрантів, які відкривають робочу візу з двадцять дев'ять шістдесят шість, яка є на даний момент, і в лютому місяці вона буде становити
Тридцять один шістдесят один.
Тож термін дії був три роки, а тепер буде п'ять років. І це також, уявіть, ви відкриваєте візу на, не на три роки, а на п'ять. І це набагато довше. За п'ять, за ці п'ять років, я думаю, ви точно встигнете там отримати резидентство, освоїтися в країні, відчути її. І коли я ще приїжджав в Нову Зеландію, перший раз приїхав у дві тисячі п'ятнадцятому році, то таких умов не було. Люди приїжджали там, працювали На мінімальні зарплати, так як для всіх в країні була, наприклад, на той момент була п'ятнадцять-шістнадцять доларів. А таке, що для іммігрантів, як зараз, наприклад, мінімальна двадцять два сімдесят, а для іммігрантів зробили двадцять дев'ять шістдесят шість, то такого і близько не було. Так що я думаю, що це дуже класні умови. І повірте, якщо інші ці візи відкривають, то немає нічого неможливого. Понятно, що потрібно бути гарним спеціалістом в своїй галузі, в своїй справі, конкурентним на ринку. І, звісно, що тоді вам буде набагато легше відкрити такий вид візи. Зараз я ось ставлю цей момент з імміграційним адвайзером з України. Його звати Андрій, ми записували нещодавно повне відео. Ця частинка буде саме про цей момент, про робочу візу. Так що перегляньте, будь ласка, його і поставте вподобайку, коментар. Дякую вам.
Ну, існує декілька видів робочих віз в Нову Зеландію. Основна – це тоді, коли людина знаходить роботу, ну, відповідно до своєї кваліфікації, свого досвіду. Ця віза називається Accredited Employer Work Visa або віза акредитованого роботодавця. Тобто досить нещодавно Нова Зеландія ввела цей тип візи. На даний момент будь-який роботодавець, який хоче прийняти на роботу іноземця, він повинен пройти акредитацію. Тобто він подає певний пакет документів в імміграційну службу, які підтвердять те, що він фінансово спроможний, що він може утримувати іноземного робітника. На даний момент термін візи три роки. В кінці листопада нові правила, тобто тепер буде віза видаватися на п'ять років. Тобто людина, яка отримає цю, цю візу, Accredited Employer Work Visa, він зможе працювати в Новій Зеландії п'ять років.
Ну, це супер.
На сьогоднішній день це мінімум, який роботодавець повинен платити за цю роботу. Тобто двадцять дев'ять доларів шістдесят шість центів. З лютого наступного року вона збільшиться і буде тридцять один шістдесят два, мені здається. Я тут точно не пам'ятаю.
Угу. Буде рости, я зрозумів.
Так.
Ну що, друзі, подивилися ви ще тільки наше інтерв'ю з імміграційним адвайзером з України, з Андрієм. Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний ютуб канал. Це реально дуже гарна новина, хто планує емігрувати до Нової Зеландії саме через робочу візу. Спочатку дуже класно. І з цим я вас вітаю. І також збільшується е, е, термін візи з трьох до п'яти років. І це супер. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Поширте це відео, поставте вподобайку. Слава Україні, друзі! І хай вам щастить у всіх ваших починаннях, за що ви не взялися. На зв'язку.